Хочу з вами поговорити про священне коло або коловорот. Рух по колу для наших пращурів символізувало безперервність руху, а отже, це те, що дарує безсмертя. Радіальний принцип побудови, він присутній абсолютно у всіх поселеннях трипільської доби. Сім будівель – це і є відображення сіми сузір'їв зодіаку, яких знали і на які орієнтувалися трипільці. Наші пращури не просто були сонцепоклонниками, а вони дуже добре розумілися на циклах як на небі, у всесвіті, так і на землі. Людину могли вкладати в таку округлу, майже ембріональну форму, як в вигляді яйця, і закопувати саме в такій позиції в цих курганах. На коло дуже часто, як на символ гармонії, опиралися наші пращури.